І всім привіт, друзі! Ви на каналі Нікіта Lapsey. І я сьогодні в Brawl Stars буду відкривати гаділені яйця. І я хочу, щоб ви була легендарка. Підписуйтесь на канал, дивіться як можна побільше моїх відео, пишіть коментарі, це для мене буде дуже приємно. І слава Україні! І в мене зараз, як бачите, 98 гемів. І да, в мене є такий дуже крутий клуб черв'як, без м'якого знака. Ну, нічого страшного. Ну, дивіться, у нас вже 959 розбито яєць. У мене 41. 41 розбив. Ну, давайте розпочнемо зразу з яєць. Заходимо в магазин. 6 яєць. Зараз купимо. Оп. Так, і зараз зразу починаємо відкривати. Редкі. Так, мутація. Ну, давайте якусь мутацію на Брока. Ну, на Бо теж така нормальна. Ну ні. Мутація. На Грея. Знову мутація. Ще лишилося два яйця. Мутація на Сквіка. Знову мутація на легендарний. На Мелоді. Все. Я не знаю, на що я це купив. Просто випало просто нічого. Дуже погано випало. Прям дуже погано. Мені не сподобалося. Ну нічого, все одно це рандом. Як є, так і буде. Ну, а мутації випало, але і нашу мутацію. У мене є мутація на Спайка. Нормально, на Грея, на Мелоді, на Бо. А, я там хотів прокачати, ну, докупити Брока. Да, в мене тут 11 сила. Купляємо такий щит. Все, і Брок. Дуже імба в мене вийшов вже. Мутація на Грея, на Мелоді, на Бо. Ну, давай зіграю мутацію за Бо. Так, скільки тут? 961. Угу. І ось така от карта, така от карта.
Так, мені вже легендарки взагалі не падають. Ці яйця. Яйця легендарки мені вже взагалі не падають. Це мене дуже розстроїло. Тут нема мутацій, ну. Боже. Да я взагалі за Бо не граю. Так, чуть-чуть підірвали, Джекі зразу біжить. Вона манси. Манс. Та ну ні, ну куди ти йдеш? Ну ні, ну куди? Куди прешся? Все. <clears throat> Зараз. Ну боже, ну там багато хпшників. Просто всі багато хпшників. Так, сюди ставимо. Так, він прямо пригає. Та капець тут робиться. Ой, блін. Та капець. Я зразу так, ну давай, я хочу програти вже. Я хочу просто пограти з мутацією. Це я включу без мутації. Це дуже погано. Так, ну зараз ми зараз дограємо. Ну давай, забивайте нам голи. Не знаю, наше. Я зараз вбиваю, але на щось. Тільки забийте, пожалуйста. Ми не забиваємо, це дуже добре. Та мені і так, і так добре, я не знаю. Я забив погано або добре одночасно, я не знаю. Ну і зараз я хочу пограти з мутаціями. Мутації, мутації. Ні, щось не хочу на Боже, перехотів. Но мутації, мутації. Давайте ось це по цей режим пограємо. Мелоді, Сквік. Давайте пограємо на Мелоді.
Да, чому б і ні? Чому б не пограти зараз на Мелоді? Ну і зараз. Да. Тік проти нас. За нас Хенк це добре проти нас Хенк з мутації, но я не знаю. Вор у нас АФКшник. Проти нас ніхто не АФКшник, то це так нереально. Ну, вор, на що він стріляє? Ну, боже, ну. Гений жизни. Просто гений жизни. Просто стріляють в Хенка з мутації. Ну я не розумію таких. Таких. Я не знаю. Давай теж візьму Хенка. Я беру Хенка, я не знаю. Дуже довго грузиться. О, все. Тепер я зараз буду грати за Хенка. І зараз йдемо вперед. Ну, більше прокачано. Та капець. Так, зараз стаємо сюди. Все, я виграв. Просто стаємо в цю штуку, ну, в сейф, та й виграємо. Ось так все легко і просто робиться. У мене 23. Так, скільки тут? Нормально, давайте. Зараз пограємо іще. Я зараз хочу пограти іще з цим. За Хенка, ну, доволі добрий челік. Нормальний. Ну, звісно, з мутацією за лімба. Ну так він такий нормальний. Я його прокачав на п'яту. Це дуже мало. Ну я за Хенка не граю, та я за нього не качаю. Так, Анджело вбив. Так, тут деякі ігроки йдуть. Треба б зарядити їм, да.
Ні, не вийшло. Ну, треба зайти в той сейф та й все. Просто рознос. Надуваємо. Все, тут ми програємо вже. Так, тут вбиваємо. Ну все, в мене аж телефон підлагував, то що дуже жорстко було, ну це програш. О, ну я жорстко тільки що розніс дуже. Ну ні, Хенк іде. О, красавчик. Прям лагає, я не знаю, так що капець. То ж просто пруть і пруть, я не знаю, як по-іншому сказати. Так, вбиваємо. Тут взривається ульта, та й програємо. Кстати, да, в мене фенг на золото 2. Вже в мене фенг на золото 2 ось. Іконка в мене вже. Ось вона якраз і стоїть ось. Ну, ось ця іконка. Прикольно. Ну і всім пока, до нових зустрічей. Ви були на каналі Нікіта Lapsey, і всім пока.